Доброго дня, глядачі мого каналу Сад Вінничини. Сьогодні тридцяте серпня і ви на каналі. Я хотів сьогодні зняти відео про окуліровку плодових. Тобто я його не мав знімати, тому що так як інвалід вважається і не хотів, щоб бачили в мене руку, але товариш сказав, каже, ти зніми, хоч покажи, як ти працюєш, бо ну то ж може люди, які не можуть цього зробити в зв'язку сам, то хоч побачать і попробують це зробити. Я заради підписчиків хотів це зняти, виходить. Я сам інвалід третьої групи, але так виходить, що я любив це, це діло, цей сад давно. І хотів все-таки, я раніше не міг щепити, але потім помаленьку-помаленьку я так щось, щось так навчився. Може, я не так швидко роблю, як всі, але, слава Богу, з Божою допомогою виходить. Я хотів зняти це відео про окуліровку плодових. Зробити окуліровку літні, літнє щеплення вічком. Дивіться. Дивіться, каже, хто це вміє робити, може не буде цікаво, а хто не вміє, хай подивиться, попробує. Дивіться на мене. Перед цим як це треба завжди, щоб черенок був у воді, живець, і десь перед цим хоча б за неділю проляти. Підщепа була пролята, щоб лучше сокорух був. От є отака полоска, де ми будемо замотувати. Є ніж окуліровочний. Є трапочка, яку ми повинні ствол протерти, щоб не було ніякої пилі. І от тоді беремо легенько таким способом зробимо зріз. О, десь приблизно так. Тоді беремо живець. Живець. Хто з рукою, то ставить тако притримує, але в мене руки нема, то я чуть-чуть наоборот роблю. Я мусю так притримувати, як є. Десь середньої частини вибираю бруньку, роблю невеликий заріз і роблю отакий зріз. Маленький. О. Оп. Роблю заріз. Раз. Є. Беру в рот, ставлю назад у воду, беру, роблю заріз, верхушку зрізаю, беру живець за цю і приставляю. Бачите, отут є ця, значить ножом беру верхушку, зрізаю. Отак. Опа, одним. От і все. Тоді беру Обв'язку з обичної пленки. Парникової навіть можна робити. І отаким раз. Тако раз. Два. Якщо лишаю, лишаю черенок, то бачите, от буває рветься, вона, значить нічого страшного, беремо далі. Опа. І, і починаємо замотувати. Опа. Раз, легенько, опа. Притримуєте, ну, опа. Притримуємо раз. Два, притримуємо раз. О, і, і пішли. І пішли. І пішли. І пішли, і пішли. І пішли. І петелечку. Отак. Трошки неудобно, бо спішу. І петелечку. Раз. І все. І все. Отакий спосіб. Бачите, все, є вічка. Тоді, тоді, коли воно побуде з неділю якусь півтора, якщо воно прижилося, бере легенько, торкнули, це вічко відпало. Цей череночок. Але буває без черенків, то я просто навіть і замотую. Це воно і так, і так приймається. Разниці великої нема. Ну так як то по книжному, то говорять так, вам показав так робити. А ця петелючка, якщо ви, каже, думаєте, що воно розмотується, можна ще раз повторити. Добавку зробити ще одну петелючку для підстраховки. Отако можна зробити. Це вже надіжно буде. І все. Потім що ви робите? Потім берете з якогось малярного скотча, якщо у вас нема нічого. Отут пишете сорт на малярному скотчу. Це временне явлення. Воно довго не буде тримати, ну зразу воно буде тримати. Щоб ви не були, не задумали за то. От і все. Отут то написали сорт зразу. А далі, далі треба ставити отакі бірки, які вже просто або брати з якоїсь від пива і видавлювати, вирізати полоску, видавлювати, щоб не стиралося. Тому що ці ненадовго бірки, це тільки зразу. І не забудьте після поцеу все время проляти, щоб лучше пішов сокорух, щоб все воно прийнялося. От таке коротке відео я вам показав. Це не то, що для тих людей, хто це вміє, то воно не буде цікаво, а тих, хто хоче пробувати, то, будь ласка, хай воно принесе користь. І всім нам благ, миру і Божих вам всім благословінь. І все буде Україна.